Добрий день всім. Продовжаємо міждурядку. Думаю, покажу вам ще трохи. Це тут у нас поле солончаки. Посіяний Бела від компанії Лідеа. Сіявся він 13 мая. Сьогодні в нас 14 июня. Оце за місяць він в такому состоянии. В принципі, чистий, но решили кислороду йому дати. Ну і пойде бур'ян падалошний, може соняшник убить його. Тут страхового гербіцида нема, то що під класику він посіяний. Тут був ґрунтовий. То в принципі він сработав і непогано сработав. Зараз ще вийду трошки вам покажу з вулиці, остановлюсь. Так, як бачите, не знаю, видно чи ні, та видно. Отам чорне стоїть. Ото. Там. То там солончак, то і не посходив даже. Якщо посходив, то взагалі там тільки-тільки виліз. Дощ треба, бо дивіться, що ось за колесами, бачите, вивертає грудку яку. Оце такий він за місяць. Дивіться. Що тут по листкам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть пар листків. Ось ось, бачите, солончак. Ну тут невеличкий. І там вже отакий соняшник. Ну що, теж за колесами, що творить. Грудку таку верне за колесами. А що зробиш? Нічого не зробиш. Дощ надо. Тут ось ячмінь у людей посіяний. Вони його нема колоса цьому ячменю. Ось. Як бачите, одна солома. Він вроді як і почав колос викидувати, но засох. Це отаке. Тут взагалі от пусте.
І вони його побризгали. І тут прямим посівом посіяна сімочка. Щось рядків я не бачу. А, ну це ж ось. Оце йшов рядок. Десь тут, наверное. Ну, тут нема що косить. Отам за посадкою горох теж посіяний, теж так само побризгали і прямим посівом сімочку посіяли. Ну, люди хочуть, може, хоч щось. Може, якщо дощі будуть, хоч щось взяти, чим взагалі нічого. А отам ячмінь. Такий він з осені паскудний стояв. Оце, воно отак поле там іде. Такий він паскудний з осені стояв. Його і не підкармлював ніхто, ніде нічого. І що ви думаєте? Колосок викинув і там ще є що косить. Вчора як подивився этот агроблогерів, і він показує свою пшеницю. Пшениця в коліна там. Отакий колос. І він розказує, що погана пшениця в цьому году не урожай. Та якби в мене така пшениця була, я би й не показував нікому. Знаю таку ситуацію якось у людей. Та й в нас теж. Не знаю, що там ми накосим. Може, накосим хіба що, щоб посіяти на слідущий год. Ну, чесно, знаю, що в цих в южних областях все погоріло, люди попередісковували, попересівали, хто оставив, ну, як ми пооставляли, не знаю. Ячменя, мабуть, взагалі не буде. Пшениця, може, хоч до тони візьмемо з гектара, а може й не візьмемо. Може, хоч накосим, щоб на слідущий год посіять. Якщо накосим щось. То я оце як побачив, я його і виключив, чесно. Не хочеться й дивитися. Ну от це називається, що ти допомагаєш людям плакати. У людей взагалі нічого нема, в тебе там пшениця з виду на тонн 5, ну 4-5. І ти плачеш, що в цьому году не буде урожая в тебе. Напишіть своє мнение по поводу цього. Зараз ще ось доїду. Покажу, отут ячмінь є, не підкармлював ніде нічого.
А хто підкормив, в тому числі і ми, то воно і засуха була, погоріло. Та й зараз ось засуха, як по асфальту йде, вже дивлюсь, в землі тріщини, вже лопається земля, а дощ. Ну, по прогнозу на сьогодні стоїть, а чи він буде, чи ні. Ну що, зараз ближче підійду. Ну що, дивіться. Ну тут ще може по тони півтори-дві він і накос. В общем, роблю далі. Ви підписуйтесь, ставте лайки.